Введення руки гінеколога в піхву. Великі та малі статеві губи розводять великими та вказівними пальцями лівої руки. Праву руку складають таким чином: безіменний палець та мізинець притиснуті до долоні, вказівний та середній складені разом та випрямлені, великий відігнутий під прямим кутом до долоні, рука гінеколога. Вводять у піхву середній палець, обережно натискаючи на промежину, а потім вводять вказівний. Після завершення огляду пальці рук вивести з піхви, зняти рукавички і замочити в дезсередник. Описуємо. Вхід у вагіну вільний, не болючий. Стан промежини задовільний, склепіння високі, патологічних утворень у піхві не виявлено. Шийка матки відхилена до крижів, консистенція щільна, форма циліндрична, довжина біля трьох сантиметрів, зовнішнє вічко закрите, поверхня гладка, болючість при зміщенні відсутня. Матка розташована в антефлексіо, антеверсіо, не побільшена, грушеподібної форми, туго-еластичної консистенції, поверхня гладка, рухома, неболюча, параметрії вільні. Праві та ліві придатки матки еластичні, мигдалеподібної форми, не побільшені, рухомі, неболючі. Діагноз. Пацієнтка повністю здорова.